Під час виступів доповідачі наголошували на недосконалій правовій базі нашої держави, яка спричиняє цілий комплекс взаємозалежних чинників вимушеного виїзду кращих представників працездатного населення у пошуках роботи за кордон.
Суспільством і десь управляють непрофесіонали, і працюють непрофесіонали, це дуже погано. Коли суспільство міста Ужгород, наприклад, каже, що погані водії там маршруток, да, а я кажу, що розумієте, що добрі водії, вони вже працюють десь в Словаччині і отримують за це п'ятсот євро.
Прийнято вважати, що за кордоном працює кожен п'ятий закарпатець.
Чому у нас є так в Закарпатті, чому так, яка ситуація є на сьогодні?
Та реальні цифри значно вищі. За кількістю трудових мігрантів лідирують Тячівський, Хустський,
І думаю, що
То це вже є проблемою.
Рахівський райони Закарпаття.
І, на жаль, є, нерідко є саме відмова призначення пенсії, тому що людина не оновила свого стажу.
Доповідачі поряд із проблемними відзначали й позитивні моменти явища закордонного заробітчанства.
Вони повернуться кваліфікованими спеціалістами. І так чи інакше буде створено в нас конкурентне середовище, яке все-таки притягне за собою інвестиції, вони посилять це конкурентне середовище, підніметься рівень спочатку кваліфікації, а потім, відповідно, і оплати праці. І ця проблема буде значно мінімізована.
Підсумком зустрічі стане системний документ з конкретними пропозиціями щодо подальшої співпраці у напрямку вирішення головних і супутніх питань явища трудової міграції закарпатців, який організатори круглого столу запропонують до розгляду представникам крайової влади.